Скільки має заробляти жінка? Дуже часто ми задаємо питання, скільки має заробляти чоловік? Три тисячі, десять тисяч доларів. Кожна жінка на опитуванні каже суму більше за попередню. А ось коли питання стає, скільки жінка повинна заробляти, то це не викликає ніякого резонансу. Але чому? Я вам скажу чому. Тому що це питання хвилює тільки феміністок. Да, це дивно. Феміністки мають захищати права жінок, але вони захищають, не захищають, а погіршують їх стан. Тому що вони мотивують жінок робити ті речі, які їм не властиві. Заробляти гроші, щось виконувати, якусь роботу, будувати кар'єру чи бізнес – це абсолютно не жіночі справи, це чоловічі справи. Феміністки вважають, що жін-, жінці недостатньо е, вирощувати людей, недостатньо хатніх забот, недостатньо спілкування з чоловіком якісного. Вони вважають, що це, це така легкотня просто, що у жінці є багато часу, і вона має йти і будувати свою кар'єру, добиватись чогось, бути першою. І таким чином ми маємо зараз ціле покоління. Ви знаєте, був, було опитування в Сполучених Штатах, і а, статистичний тренд показує наступне, що через буквально п'ятнадцять років в Сполучених Штатах середньостатистичною людиною, мешканець США, це буде сорокап'ятирічна жінка без дітей і без чоловіка. Це буде середньостатистична людина в Сполучених Штатах. Тобто їх стає, цих жінок, які хочуть щось будувати і е, лізуть в, в чоловічі справи, їх стає так багато, і вони ж страждають через це, що це вже не можна ігнорувати. Тому, жінки, якщо ваша мета самореалізуватися в із якийсь, е, знаєте, такий е, нездоровий спосіб, там, збудувати кар'єру, заробити багато грошей, е, то знайте, що це все приходить з ціною. І ціна – це те, що вас ніхто не захоче. Тому що чоловікам не подобаються мужеподібні жінки.